Ви взагалі вже з розуму зійшли? Сядьте на місця!
Народні депутати, їхні помічники та водії потрапляють до урядового кварталу. Але для журналістів двері до Верховної Ради і досі зачинені. Чому журналістів не пускають в парламент?
Ну, там чудиться таке, що вони, напевно, не хочуть, щоб показувати це людям.
Вітаємо зі створенням міжнарод... міжфракційного депутатського об'єднання «Вільна Венесуела».
Ви виконуєте закон, і тоді я теж виключаю трансляцію в Тіктоці.
Чого бояться депутати?
Ми боїмося, що, що Росія дізнається, що засідання, так у нас О П З Ж досі в Раді. Досі висилається повідомлення, що ми засідаємо.
Що в цей час відбувається на підступах до парламенту? Ви на чому приїхали на роботу?
А, ну, поки що приїхав я таксі.
Хто дав поїздити?
Ну, сестра допомагає іноді.
Це центр Києва, я біля урядового кварталу, він закритий для журналістів. Через півтора року після повномасштабного вторгнення у Верховній Раді України є лише камери одного телеканалу, державного телеканалу «Рада». Ми тут, щоб привідкрити завісу, чим займаються народні депутати України під час війни. Яка ваша позиція щодо доступу журналістів до Верховної Ради?
Mm, Я, ви знаєте, не маю поки позиції, не можу нічого сказати.
А чому?
Ну, там же треба працювати.
Кому?
Всім нам.
Ну, так, і?
Ну, все.
Жовтень дві тисячі двадцять третього року. Ранок. Вервечка з автомобілів у черзі, щоб заїхати ближче до Верховної Ради. У тисняві і автівка помічника народного депутата від «Слуги народу» Едуарда Прощука. А як пропускають сюди взагалі на машині?
По списках.
По списках? Тобто ви потрапили в список?
Ну, потрапив, тому що я тут працюю.
Ага. Просто журналісти не працюють, я питаю... Ага. Це Антон Яценко. Без перерви працює народним депутатом України з дві тисячі сьомого року.
Я користуюсь автомобілем, то той, що вказано у мене в декларації.
Ага. А чому він не на вас зареєстрований?
Тому що він не мій.
Хто дав поїздити?
Ну, сестра допомагає іноді. А що, це проблема якась?
Це нардеп Ігор Кісільов, обраний від партії О П З Ж. Її заборонили після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зараз у групі відновлення України, створені після початку Великої війни, до неї перейшла частина нардепів з О П З Ж. Запитуємо, чий «Мерседес», на якому він приїхав.
Я не коментую, вибачай.
Мерседес, про який депутат не захотів говорити, записаний на його дружину. У дві тисячі сімнадцятому році Рух «Чесно» вже розповідав про неї. Дружина, відповідно до декларації, подарувала сама собі десять мільйонів гривень. Потім Кисельов уточнив, це був подарунок батька. Поруч із Toyota Land Cruiser вигулькнув депутат Володимир Мороз. Але каже, що приїхав на таксі. Добрий день.
Іван, доброго.
Ви на чому приїхали на роботу?
Е, Ну, поки що приїхав я в таксі.
Ага.
Да, тому що машину н- ніде поставити.
Ага, добре, дякую. Власник машини, як з'ясували згодом схеми, сам депутат. Володимир Мороз також був обраний від О П З Ж, яка нині заборонена. Тепер він теж у групі «Відновлення України». А це депутат з Одеси Микола Скорик, колишній соратник Віктора Медведчука, кума Володимира Путіна. Чи вважаєте ви Путіна воєнним злочинцем?
Я вважаю, що Росія безумовно агресор і безумовно так.
Безумовно.
Безумовно, Росія агресор.
Обвинуваченого у держзраді Медведчука затримали у дві тисячі двадцять другому році. Після ув'язнення в буцегарні його віддали Москві в обмін на звільнення українських полонених. Яке зараз ваше ставлення до Медведчука? Він же ваш соратник.
Негативне.
Негативно.
Він, ну, негативне відношення.
Я, во-первых, хотел поблагодарить руководителей.